Доброго дня всім ще раз. Я вас дуже рада вітати на нашому святі. Сьогодні такий гарний день, уже весняний день. Ще одна чудова казкова група, група візажистів здає іспит. На базі нашого іспиту ми пропонуємо вашій увазі перегляд таких наших казкових красунь. Хочу додати, що тема нашого сьогоднішнього іспиту то є буковинська наречена. Сукні на наших моделях люб'язно нам надала студія ательє Наталії Пілат. Запрошую до перегляду модель Злата.
Це моє місто.
До захисту Довгалюк Наталія.
Де безліч протиріч.
Червоний колір є символом пристрасті і любові. А наші українські дівчата заворожують своєю красою. Отже, тема нашого захисту звучить як «Чари кохання». Даний макіяж виконаний у схемі Smoky Eyes. Стрілка зеленого кольору підкреслює кольори вишивки, а довершує образ губна помада червоного кольору. Дякую за увагу.
Наступне запрошую модель Стефа.
Лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок.
До захисту запрошую майстра Гураш Марія.
Макіяж я виконала у схемі Плям у рожево-жовтій гамі. Він підкреслює юність і чарівність нашої нареченої, і це була задумка моя як візажиста, щоб не перенасичувати макіяжем нашу наречену. Показати їй красу.
Наступна модель Галина.
Це моє місто, лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини.
До захисту запрошую майстра Дойця Яну.
Доброго дня. Я виконала макіяж весільний у стилі роз'єм, його ще називають Мерлін Монро. Цей образ уособлює у собі буковинські кольори, де підкреслено це в макіяжі, та акцентована червона квітка означає, що вона віддає свою любов своєму коханому.
Місто, лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини
До захисту запрошую майстра Мотреску Ліза.
Добрий день. Весільний буковинський образ. По макіяжу я зробила у схемі петля. Використовувала темно-зелений та світло-зелена гама. Підібрала такі кольори, тому що бачила на плаття наречені різно кольори у зеленому вигляду, різні декори. Зробила стрілку по формі очей, фарбувала брови, скула та гарні губи.
Гарно дякую. Прошу наступна модель Аліша.
Це моє місто, лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини.
Народжує
До захисту майстер Самойлова Юлія.
Доброго дня! Як всім відомо, буковинські наречені самі найгарніші, найчарівніші дівки та дівчата. Тому сьогоднішня тема нашого макіяжу – це весільний макіяж. Макіяж виконала я під вишивку, яка на Буковині вважається найпривабливішою та найбагатшою реччю в одязі. Тому макіяж в мене виконаний в синіх кольорах. Це горизонтальний графічний і додата тут сюди ще схема роз'ємом. Губи підкреслені більш натурального кольору і образ получається дуже ніжний та й яскравий.
Гарно дякую. Наступна модель Юлія.
моє місто, лине,
Класична буковинська наречена.
це моє місто, де безліч ніч, це моє місто, що лиш за хвилини.
До захисту прошу майстра Максимюк Софія.
Всім привіт! У мене тут дуже гарна і чарівна наречена, буковинська, така казкова. Я виконала весільний макіяж, вид макіяжу весільний, у схемі горизонтальний графічний, кольорова гама білий та зелений. Дякую.
Моє місто, де безліч ніч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує лине одразу ніч. В ритмі зі мною пульсує, раптом гальмує, І хвилює дим, зимою сумує, спокій дарує, бо тут є мій дім. Свою надію, свою надію, даю надію, знову дію, свою надію, даю надію, даю надію, знову дію. Там моє місто знає, про мене все знає, про безліч протиріч. Місто ніколи не засинає, на мене чекає, і знає з усіх облич. Лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч.
В ритмі зі мною пульсує, раптом гальмує.
Сьогодні дуже гарне свято, дуже гарний настрій, дуже гарна тема, квіткова, чарівна, весела. І сьогодні у нас здають екзамен 6 чудових красунь, учениць, майстрів візажу. Дівчатка, я хочу сказати, що наші екзаменаційні міроприємства вже, скажімо, стали з наростаючим святом у нас. Кожного разу цікаві колекції, кожного разу цікаві теми. Сьогодні ви мене просто вразили. І хочу сказати, велика повага нашим ученицям за виконану роботу. Дівчатка, вам дякую. Особиста подяка нашим моделям. Красуні, красуні ви наші. Між нашими моделями є наші постійні моделі, які постійно, скажімо, допомагають в наших міроприємствах. А ще я хочу висловити особливу подяку студії дизайну Наталії Пілат за прекрасні роботи, за прекрасні костюми, які ми сьогодні змогли одягнути. Зверніть увагу, навіть викладацький склад наш сьогодні весь красується в буковинських костюмах. Щиро дякую. Ми дуже раді співпраці. І так, до вручення запрошується учениця Горош Марія і модель.
Машенька, ми тебе вітаємо з цим ще одним твоїм дипломом. Успіхів, бажання, стремління і всього самого найкращого.
А я хочу сказати про цю ученицю такі слова. Марія завершила у нас перукарський курс, курс візажу. І, Марія, тебе вітаю з тим, що ти у нас стиліст. Мені дуже приємно було з тобою працювати, ти дуже особлива дівчинка. Ми з тобою пройшли день стилістики, перевтілення, і ти залишиш дуже гарні спогади в нашій школі.
Дякую.
Запрошую Донську Яну і модель.
Яночка, ми тебе вітаємо.
Дякую.
Ти теж на перспективу вже будеш стилістом. Для початку це твій перший диплом. Всього найкращого і найгарнішого в житті. Отак.
Про Яну я хочу сказати таке. Я дуже пам'ятаю той день, коли вона прийшла з чоловіком записуватися на навчання. Це доросла людина, у неї сім'я. Я думаю, що сім'я буде твоя збільшуватися. Яночка, я тобі бажаю всього-всього найкращого.
Вже збільшується.
Бажаю поповнення в сім'ї і бажаю поповнення у твоїх регаліях і твоїх професіях. Ти умничка.
Дякую.
Молодець. Я хочу запросити Самойлову Юлю і модель.
Юлечка, ти у нас смайлик <laughs> за весь період навчання. Ми багато чого пройшли, багато чого бачили, знаємо. Дуже гарна робота твоя екзаменаційна.
Дякую.
Успіхів і ще неоднократних сходиночок вперед-вперед.
Дякую.
До мене особлива учениця, гордість нашої школи. Скажу чому? Тому що Юля не тільки працюючий майстер з великим стажем. Який у тебе, Юля, стаж?
15 років.
15 років! Перукар! Це ще й директор салону. Причому такий директор салону, в якому працюють наші учениці. Скільки чоловік уже з нашої школи ви?
Четверо.
Четверо майстрів! Це є роботодавець наших учнів. Юля, мені дуже приємно, надзвичайно приємно. І я би хотіла, щоб наша співпраця продовжувалася, щоб ми, скажімо, щоб це почалося якимось таким стартом, щоб це переросло в дуже гарний фінал.
Обов'язково.
Всього, всього, всього.
Дякую.
Браво, браво, браво. Хочу запросити Мотреску Лізочку.
Лізочка, хочу тебе теж привітати ще з одним дипломом. Ти вже теж стиліст. Важко нам давалося, важко більше в мовному бар'єрі проблема стояла. Ну, ми знайшли спільну мову і дуже гарна твоя робота. Ще раз тебе вітаю.
Дуже дякую.
Ну, я не маю права цього сказати, але Лізочка за період навчання стала моєю улюбленицею. У мене багато є таких, скажімо, душевних дівчаток. Ліза, ти одна з тих. Ти молодчинка. І я думаю, що в твоєму регіоні буде працювати дуже хороший майстер і сильний майстер. Я тобі бажаю цього. Хочу запросити до вручення Довгалюк Наталію.
Наташенька, теж робота чудова. Робота взагалі була майже кожна твоя прекрасна, маючи кожен раз щось нове, щось своє, щось, ну, постійно, постійно ти росла. Ти росла і ти доросла. І я бажаю ще росту в майбутньому нескінченного. Ось так.
Дякую.
Хочу сказати такі слова. Мені дуже приємно, коли у нас навчаються дорослі. Ну, дорослі ми розуміємо, що це є ранг людей, які вже щось мають за плечима. Надзвичайно приємно. І одне, що я хочу Наташі побажати, щоб на цей дипломчик лягла ще не одна професія. Наша сфера дуже гарна, дуже цікава, і я думаю, що коли ти вже попробувала, що у нас тут дійсно цікаво, ти захочеш ще. Все найкраще.
До вручення диплому Максимюк Софія. Вітаю тебе, Софія, з закінченням. Маю надію, що це також твій перший диплом, що, повторюся, буде на цей диплом ще лягати, можливо, не одна професія. То є творче, то є в тебе гарно вдається і кар'єрного росту, хороших клієнтів і всього самого найкращого.
Дякую.
Дуже приємно вітати наших земляків. Мені дуже приємно, що навчаються не тільки учні з далеких регіонів, а і наші односельчани. Софія, бажаю тобі всього найкращого. Ти можеш, ти творча людина. У тебе є, крім нашої професії, ще, як то кажуть, паралельні професії. Я бажаю тобі, щоб ти досягнула великих висот у нашій сфері.
Дякую.
І хочу сказати всім таке, дівчата, професія творча, робота творча, робота з людьми. Наша робота відрізняється від інших тим, що ми самі собі створюємо настрій. Мало того, працюючи з клієнтом, ми можемо повернути собі цей настрій. Я бажаю всім вам, і моделям, і майстрам, насолоджуватися цим життям, воно чудове, воно прекрасне, не дивлячись на всі наші негаразди. Щоправда, треба працювати.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч. Я тобі даю, я тобі даю.
В ритмі зі мною пульсує, раптом гальмує і хвилює тим, інколи місто за мною сумує, спокій дарує, бо тут є мій дім.
Я хочу дуже подякувати нашому викладачеві Інні Вікторівні за те, що вона нас навчила те, що ми знаємо, за те, що вона ніколи ні в чому нам не відмовляла, завжди допомагала у всьому, за те, що вона ділилася з нами своїми секретами, за те, що вона входила завжди в наше положення, і за те, що ми оце все, за сьогоднішнє свято чудове, за те, що так гарно все організували. І ми ніколи не знали, що таке знайти модель. Інна Вікторівна завжди нам допомагала, попереджувала. Отже, ми дуже вам дякуємо, Інна Вікторівна, за все, що ви для нас зробили.
Хочу дякувати спочатку наша викладача Інна Вікторівні. Вона постійно допомагала нам, завжди була з нами. Тут вчила багато нового, що не могла зробити. Постійно було дуже класно, дуже щасливо. Мені дуже сподобалося. І зараз я щаслива дуже за це, що вчила. Ну, дуже дякую за це.
Я хочу поблагодарить своего учителя Инну Викторовну за то, что она помогла нам освоить эту профессию. Все было замечательно, шикарно. Спасибо вам большое, и вы будете нами гордиться.
Я тобі даю.